Всім привіт! Сьогодні у нас шосте лютого і хочу підвести підсумок збору врожаю дві тисячі двадцять другого. Це залишилися всі сорти, які в мене були. І мені здається, що одного чи два сорта навіть немає. Якось ми не додивилися, з'їли. Коротше, було всього врожаю близько ста кілограмів. І знищили ми його, тобто з'їли десь до Нового року. Вже у двадцятих числах грудня залишилися оці екземпляри по одній штуці. Так, е, значить, бірочки я спеціально не ложив, можливо, кому буде цікаво самому відгадати, що це за сорти. Ну, а я почну по порядочку. Значить, перший сорт, перше яблуко. На цей момент воно вже в'яле і шкірка починає вже портитись, така вже робиться коричнева. Це у нас Golden Delicious. Яблуко вже перезріває, але давайте спробуємо його на смак, яким воно буде на даний момент. Дуже соковите, аж блищить. Яблуко солодке, але вже втрачає свої смакові якості. Е, уже нема такого насиченого смаку, хоча воно ще соковите і доволі таке їстівне. Наступне яблучко. З вигляду дуже гарно виглядає. Це у нас яблуко, яке я дуже хотів спробувати. Е, воно на дереві трьохрічці було тільки одне, лише одне. Отакий довгий хвостик. Можливо, хто вже догадався, це сорт Моді. Ще я не пробував, не куштував цього сорту, тому мені дуже цікаво. Доволі таке тверде на цей момент. Ну, соковите, видно, що блищить. Так, ну що ж, спробуємо. Цікавий смак. Але смак, мені здається, трохи прісний. Не знаю, можливо, це просто сигнальний плід. Я б сказав навіть, що Golden Delicious більш солодке. А це якесь таке зовсім без смаку. Я був трошки кращої про нього думки зразу, але поки що я йому не можу поставити хорошу оцінку. Не, ну такий, не кисле яблуко, але й не солодке. Наступне яблучко це у нас Джонаголд Эрликвин. Дуже гарний колір. По цей час зберіглося дуже чудово, без будь-яких пошкоджень. Також має тверду структуру на даний момент.
А хто не знає, то не чув, то я нагадаю, що вони зберігалися в моєму підвалі, і в мене дуже висока температура у підвалі, близько десяти градусів. Цікава в нього м'якуш, е, така із такими жовтоватими якимись полосками. Ну, спробуємо на смак. О, а оце смак. Оце дуже смачне яблуко. Уже в одних із відео я показував цей сорт. Він має смак якийсь такий кремовий. От на вигляд воно як крем. І має смак такий. М-м. Таких яблучок можна з'їсти п'ять штук зразу. Наступне, я думаю, що це сорт, можливо, Рубінола. Хоча дечим похоже на топаз. Уже все в гармошечку, уже таке м'яке, як, як що, як хурма, мабуть, <laughs> дозрівша. Ну, спробуємо, що воно, як воно на даний момент. Ці сорти такі, які оце на цей момент уже такі м'які, їх треба було споживати ще до Нового року. Так, ну, м'якуш звичайна. Я думаю, що це не топаз. Солодке яблуко, кислоти я в ньому зовсім не відчуваю. Навіть на цей момент, що це яблуко вже таке повністю зморшкуване, але воно смачне на смак. Наступне яблуко, як ото тільки що зірване з дерева. Я навіть не думав, що Ренет Симиренко може стільки зберігатися. Ось яке воно тверде, і саме твердіше з усіх. М'якуш біла із такими салатовими прослоєчками. Дуже смачне. Не знаю, кому Ренет Симиренко кисле. На даний момент я в ньому кислоти зовсім не відчуваю. Це просто солодке яблуко із якимсь особливим таким присмаком. Наступне яблучко Джонаголд. На даний момент, після чотирьох місяців зберігання, ніяких пошкоджень, яблуко, як будь-то тільки що зірване з дерева. М'якуш середньої плотності, хоча доволі таке, я б сказав, навіть плотненьке. Гарна м'якуш, така схожа на Ерліквін. Ну, це з одного, з однієї серії, тому воно і схоже. Спробуємо. Повністю солодке яблучко. І мені так подає, що має таку легеньку-легеньку терпкуватість. Може, це, звичайно, після оцих дегустацій всіх сортів мені вже таке відчуття. Дуже смачне солодке яблуко. Я б сказав, що м'якуш у ньому просто в роті розтворяється.
Так, наступне яблуко. Значить, сорт, який я думав, що це у нас Golden Delicious, але це не воно. Уже також має м'якуш така, як гармошка. Вся потріскана, вся така вже пожмакана. Так, пробуємо. Жовтова також на колір. Цікавий присмак, але вже цей сорт втрачає свої смакові якості. Вже такий смак приснуватий, хоча має ще оце, можливо, це після цього яблука, після цього сорту, але більш прісний тут смак. Хоча, в принципі, навіть на цей момент воно ще їстівне. Не знаю, що це за сорт. Мені казали, що, можливо, цей сорт це Луна, але я дивився, воно не схоже. Не знаю, що це за сорт. І так по цей час я його й не вияснив. Наступне яблучко. Чудово зберігається. На даний момент просто як зірване з дерева, тільки от помитий і змитий оцей пруїновий наліт. Це в нас відомий сорт Флорина. Дуже устойчивий до хвороб. Цей сорт можна зовсім не обробляти. Але я обробляю всі дерева, то вважаю, що якщо обробляти, то обробляти всі, щоб ніде та зараза не зачіплювалася ні на одному сорту. Я б сказав, що цей сорт втрачає сахар на даний момент, хоч виглядає воно дуже гарно, але ось, наприклад, у цьому Джонаголді, в цьому, в Симиренко сахару набагато більше. Тут сахару зменшилось. Хоча воно, бачу, що блищить і соку доволі таки в ньому багато. Наступне яблуко, файне таке, це в нас сорт Ліголь. На даний момент виглядає чудово, ніяких тобі пошкоджень. Ну, можливо, ось така малесенька цяточка є, можливо, вже й починає. Ну, ще декілька таких є, міліметрових. Дуже тверде і соковите. Коли ножа ось вставляю, то навіть аж сок сюди випирає. Так, як це таке воно велике, отрізати не можна. Ух, яке біле. Прям така ж сніжна м'якоть. Доволі таки солодке, кислоти не відчуваю, сочне.
Але не можу сказати, що я вах, як там <laughs> в захваті від нього. Ні, хороший смак. Але як коли його жуєш, то відчуття такої, знаєте, як сок і сахар входить, а потім ще ти дожовуєш, остається така нейтральна трав'яниста м'якоть, яку ти дожовуєш, а вона вже без смаку. Оцей сорт якийсь такий, також не подібний на всі інші. Наступний сорт мав би бути, мабуть, муцу, але щось я на його так дивлюся, це яблуко зовсім не схоже по формі на цей сорт. Уже м'яке. А ну зараз на смак. От смак муцу я знаю. Мені цікаво його спробувати на смак. М'якоть така ледь-ледь жовтуватенького такого відтінку. Так, ну що, спробуємо. Дуже солодке яблуко, прямо ж таке аж приторне сахар. Ну мені здається, що це не муцу. Я муцу пробував. Можливо, оце сорт Луна, так як мені казали. Е, має таке якусь бочинку таку рожеву, видно на сонці, такий загарчик. Но це не муцу. А я чомусь думав, що це воно. Схоже, схоже на по вкусу, але, але це не воно. Наступне яблучко вже починає портитись, тому що його потрібно було ще з'їсти, спожити до Нового року. Для мене особисто це один із найкращих сортів, мабуть, входить в п'ятірку найкращих. Якби це був зимній сорт, йому взагалі не було б ціни. Як бачите, ось поки я його мив, то навіть уже шкурочка відділяється. Не знаю, стоїть його пробувати чи ні. Це у нас сорт, це у нас сорт Чемпіон. У ньому вже така м'якуш, як я називав, як ото їси вже хурму, зовсім м'яка. І смакові вже в ньому втрачаються, уже смак такий стає трав'янистий, нецікавий. Наступне яблучко. Також цікаве яблуко. Я думав, що до цього часу воно б мало бути вже таке позморшкуване, а воно ні, воно лежить хоч би що. І тільки ось в цьому місці так, ну коли на, на світло світиш, то видно, що чуть-чуть появляються такі вже на ньому зморшки. Це у нас яблучко Red Chief. І навіть на цей момент воно так доволі таки крепко ріжеться. Хоча, може, у мене і такий ніж. Який хазяїн, такий і ніж. Так, ну що, спробуємо. Солодке яблуко, кислоти зовсім нема. Доволі таке соковите.
Але я б сказав, що в ньому також вже втрачаються смакові якості. І є така ледь-ледь помітна, чи то гірчинка, чи то терпкість, незрозуміло. Але смак цікавий, також відрізняється від всіх інших моїх оцих сортів. Так, і залишилось в мене ще два сорта, які в мене поки що не підтверджені. Ось таке цікаве яблучко. І у мене є підозра, що це може бути із серії сортів, чеських сортів. Тому що воно схоже на сорт Топаз, але воно більш таке, ну, забарвлене, так скажемо, таке темно-темно-червоне. Тому в мене є підозра, що це може бути сорт Red Topaz. Але оскільки Red Topaz це, це новий, недавно так виведений сорт, то в мене оце сумнів, що цей сорт в мене може бути. Ну, зараз спробую на смак, цікаво, яке воно. Цікавий смак, якийсь такий особливий, якогось непонятно, якогось такого незрозумілого, я б сказав, навіть екзотичного фрукта або отих сортів яблук, які були ще років тридцять назад, оцих старих сортів. Смак не, ну, не схожий, так скажемо, на сучасні сорти, тому не знаю, що це за сорт такий. Ось таке воно плос-, плоскеньке, це яблуко. Ось тут така є бронзовість на йому, хвостик середнього розміру і повністю зафарбоване у такий бордовий колір. Так, і останній сорт яблук, який я також не знаю, поки що не підтвердився, але за виглядом можу сказати, що дуже нагадує сорта із серії Джонаголдів. Яблуко тверде, зберіглось до цього часу дуже гарно, має середню плотність на цей час і соковите, блищить, солодке, соковите, без кислоти і має саме-саме оце зараз споживчі якості. На жаль, не знаю я цього сорту. І на це деревце ось цього сорту я буду прищеплювати Golden Delicious у другому ярусі. Тому що коли не знаєш сорту, то якось і не хочеться, нема бажання вирощувати сорта яблук. Ну не знаю, хто, може хтось підскаже, що це може бути. Отакі в мене сорти. Ще раз Golden Delicious, Моди, Джонаголд Эрликвин, можливо, Рубінола, а можливо Топаз. Ну це щось із цієї серії. Ренет Симиренко, це у нас Джонаголд. Далі незрозумілий сорт.
Флорина, Ліголь, можливо, Луна. Далі у нас Чемпіон, Red Chief і два невідомих сорти. Так, ну що ж, на цьому буду я закінчувати. Надіюсь, що це відео було цікавим, інформативним. Тож ставте пальчики вверх, як у нас кажуть, вподобайки. Пишіть свої коментарі на цю тему. Так що на цьому у мене на сьогодні все. До наступної зустрічі.